Тенісний прогноз: відкритий чемпіонат Франції, Ролан Гаррос. Чвертьфінали відомі вже чотири учасниці, як я і казав, уже всіх привітав з перемогою Світоліної. І е, також сказав, що переможеця пари Світоліна Швьонтак виходить на переможецю пари Соболенко Джен. Вмощуємось зручненько, як і обіцяв, роблю окремим відео наступним, одразу ж після Світоліна Швьонтак, Соболенко Джен. Ваші неймовірні вподобайки, які ми звемо лайками, і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, друзі. І не забуваємо підписуватись на наш канал. Дякую наперед. Буду починати. Довго часу вашого не займу. Я готувався саме до такого чвертьфіналу. Соболенко Джен. І я сказав в попередньому відео, де я прогнозував Світоліна Швьонтак, я сказав, що тільки єдина на сьогодні, саме ось на такому рівні, єдина тенісистка в світі зможе обіграти ось таку потужну Аріну Соболенко. Це Світоліна. Якщо, звісно, вона на неї вийде. А ми бачимо за сіткою Світоліна, якщо так трапиться, це довгоочікуване диво, коли Світоліна вперше на ґрунті переграє Швьонтак, вона вийде у півфіналі саме на Аріну Соболенко. Чому я так впевнений, що саме на Соболенко? Ви зараз скажете, що тільки но недавно, не так давно, на Римі Джен переграла Аріну. Так, це було. Це було буквально, ви праві, буквально недавно, та ще й в двох сетах шість чотири, шість три Кінвей Джен обіграла Соболенко. А до цього Соболенко перегравала шість раз поспіль в особистих зустрічах. І рахунок між ними шість один, і якраз оцей один це і є Рим. Більше на ґрунті китаянка із Соболенко не зустрічалась. Джен пройшла Павлюченкову, Аранго, Мбоко і Самсонову. Соболенко пройшла Рахімову, Тайхман, Данілович і Анісімову. Я б сказав, приблизно такий квартет, що у Джен суперниць, що у Соболенко, достатньо прохідний для обох тенісисток.
От тільки Анісімова показала взагалі-то беззубість. Така беззуба приблизно як і я. Жартую. Я то за віком беззубий, а вона по грі. По грі е- оказалася беззубою порівняно до Соболенко. Тому я й кажу, Соболенко іде до фіналу як мінімум, але якщо не зустрінеться зі Світоліною. Я від своєї думки і ось такої фрази, девіз, що е, таку потужну Соболенко може переграти тільки заряджена, мотивована Еліна Світоліна. Тому я, е, друзі, вважаю, що Соболенко помститься за Рим Кінвенджен і приблизно так само, можливо, навіть іще й впевненіше, переможе китаянку і вийде у півфінал. Тому я беру перемогу Аріни Соболенко третього, до речі, цей матч відбудеться третього червня. третього червня у вівторок. Так само, як і матч Світоліна-Швьонтек. третього червня Соболенко два нуль по сетах. Коефіцієнт два нуль два. Бачите, не дуже то зовсім так, щоби на сто відсотків буки впевнені, що Соболенко може виграти два нуль. А от я впевнений. Як ви вважаєте, чи зможе Аріна переграти Кінвейн саме чисто по сетам в суху два нуль? Напишіть обов'язково. Буду чекати. Я дуже вдячний, що ви завітали до нас на канал. А іще більше буду вдячний, якщо ви підпишетесь, хто ще не підписувався на нашу спільноту, на MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз. І е, зарядить якомога крутіші ваші неймовірні лайки, вподобайки і напишіть змістовний коментар, що стосується тенісного прогнозу. Буду дуже сильно чекати.
Нібито нічого не забув. Так, Джен була на початку Ролан Гаррос сьома, Соболенко ми вже звикли, перша. Чи підніметься Джен, все залежить від того, як вона проведе Ролан Гаррос. Чи підніметься, я маю на увазі, за рейтингом. Ну, я вважаю, що десь так вона і буде, шоста-сьома. Якось уже скільки, майже півроку вона так і є, шоста-сьома. Джен. А Соболенко ще довго буде першою. В неї запас хороший. Ви самі бачите по здобутим е, турнірним балам в дабл ю ті ей рейтингу. <clears throat> Отже, друзі, дякую за вашу активність, підтримку, за перегляди, за увагу і повагу. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Все це для вас зібрано у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ну а хто хоче віддячити, реквізити в описі. Дякую, що ви у мене є. Міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.